Вітаю! Зараз вам хочу розповісти про терасу, яку ми зробили біля будиночку з сіп-панелей. З чого вона зроблена і <laughs> як її взагалі робили. Низ точно так же, як і під будинком, зробили мурлат. Правда, під будинком йде 200 на 200, під терасу йде 100 на 200 брус. Зверху на цей мурлат ми положили обв'язку, ну, каркасну підлогу. Вона зроблена з бруса 50 на 200, плюс перемички. Це обв'язки, перемички. Далі, що касається тераси. Стіни частково, як ви бачите, частинами зроблені з сіп-панелей, 160 також сіп-панелі, як і на зовнішні стіни будинку використовуються. Далі зверху кинули перемички несучі, і на них накидали також 50 на 200 перемички. Зверху йде парапет. На ці перемички потім буде застилатись OSB, і на OSB вже буде це все накриватись мембраною. Ось така підлога. Це все зайняло зборка 2 дні. Так що, як ви бачите, все робиться дуже швидко. Якщо ми беремо, наприклад, зібрати такий будиночок плюс терасу, це все вмісті бригада, наприклад, 2-3 чоловіка, це все може зробити максимум за 4 дні. А так, в принципі, якщо постаратися, за 3 дні це все можна зібрати. Так що замовляйте, зробимо і вам таке цікаву таку конструкцію.